Вітаю! Чи часто ви замислюєтесь над тим, що таргани ходять чи повзають? Я теж ні, але часто думаю про те, у що пограти. Одного вечора в дитинстві я натрапив на гру, яка одразу привернула мою увагу – Поклик Ктулху. Ця гра залишила слід у моїй пам'яті своєю незвичайною атмосферою та глибоким сюжетом. Здається, досить лірики, давайте перейдемо до суті. Гра зустрічає нас атмосферою, що одразу занурює у тривожну історію. Вона починається з пояснення, де опинюсь я після завершення проходження. Джек, наш персонаж, говорить про своє минуле, але його голос звучить так, ніби він сам не впевнений, чи було це насправді. Ця сцена водночас жахлива і трохи іронічна. Вона нагадує, що в цьому світі важко зрозуміти, хто страшніший – монстри чи ваші власні думки. Джек – це детектив, який став відомим завдяки журналістам, що описували кілька його розкритих справ. Одного вечора Джек отримує завдання провести переговори з групою культистів. Однак він підозрює, що це може бути розіграш, адже після публікації в газетах Джек став місцевою знаменитістю і над ним нерідко жартували. Гравця зустрічає офіцер Роберт, який вводить нас у курс справи. Він пояснює, що культисти хочуть говорити виключно з Джеком. Поліція радо погоджується прогнати їх, адже ті заважають місцевим жителям. Хоча офіційних скарг немає, люди залякані. Під час патрулювання поліція почула постріли, і Джек був змушений увійти до будівлі, де й починається вся історія. Досліджуючи будівлю, Джек знаходить записи про іншу цивілізацію, здатну телепортуватися крізь час і простір. На першому і другому поверсі він розуміє, що культисти чекали на нього, але не розуміє навіщо. Культисти або гинуть до зустрічі з ним, або помирають під час розмови, встигнувши лише натякнути, що Джек має певне значення для них. Відчинивши двері ключем із другого поверху, Джек заходить до кімнати, повністю обвішаний його фотографіями. Виникає питання, навіщо культистам потрібен детектив? Хіба для того, щоб звести власні рахунки? Зайшовши до бібліотеки, Джек чує крики, що долинають із підвалу. Спустившись туди, він знаходить людину, в якої витягнуті всі органи і поміщені в пробірки. Натиснувши на плиту, Джек припиняє муки цієї людини. Пройшовши далі, він знаходить місце для кристала, який лежить на верхньому поверсі. Забравши кристал і вставивши його на місце, Джек активує портал, з якого виходять дивні істоти. І ось, нас знову переносять у тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, за десять днів до подій у психлікарні. Джек розповідає, що впав в амнезію і пам'ятає лише останні п'ять місяців. Далі він пояснює, що лише через кілька годин його знайшли на підлозі, де він почав говорити щось дивне, що налякало колег. Після цього його відправили до психлікарні, де йому поставили діагноз шизофренія. Однак через деякий час, зрозумівши, що утримувати таку кількість пацієнтів із подібним діагнозом неможливо, Джека випустили на вулицю. Пізніше інша особистість Джека почала подорожувати світом, захоплюючись окультизмом. Коли він отямився, минуло рівно шість років із моменту інциденту. Далі з нами зв'язується Артур Андерсон, власник крамниці, що входить до мережі Перша національна мережа у місті Інсмут. Інсмут – це щось середнє між Одесою та Житомиром. Артур просить нас зайнятися справою зникнення його менеджера після пограбування крамниці. Поліція одразу заявила, що менеджер на ім'я Брайан Бернем сам обікрав крамницю і зник. Але Артур у це не вірить, тому звертається до Джека з проханням знайти Брайана.
Наш Шерлок вирушає до Інсмута, щоб особисто зустрітись з Артуром і взятись за розслідування. І ось ми їдемо в автобусі, який везе нас до кінцевої зупинки в Інсмуті. Місто, на перший погляд, не виглядає занедбаним чи незвичайним і не сильно відрізняється від інших подібних міст. Єдине, що кидається в очі, це те, що місцеві жителі явно не люблять чужаків. Джек дивується, що портове місто, яке зазвичай відкрите для нових мешканців, не має жодного бажання приймати їх. Кінцева зупинка знаходиться напроти готелю. Зайшовши всередину, ми помічаємо чоловіка на ім'я Чарльз Гілмен. Незрозуміло, чи він адміністратор, чи власник цього готелю. На запитання про кімнату він відповідає, що наразі триває прибирання, і тому він не може точно сказати, чи є вільні номера. Нам нічого не залишається, як вирушити на пошуки крамниці. Крамниця знаходиться недалеко від готелю. У пошуках шляху до неї ми натрапляємо на провулок, що охороняється. Пройшовши через нього, ми нарешті потрапляємо в магазин. Усередині знаходимо щоденник Брайана, з якого дізнаємось, що місцеві жителі проводяться дуже дивно і майже не відвідують крамниці. Далі в записках Брайан зізнається, що ідея обікрасти магазин все ж приходила йому в голову. Тому, можливо, поліція права, і всі події тут – це справа рук самого Брайана, який зважився на крадіжку, аби втекти до Нью-Йорка. Прийшовши трохи далі, ми потрапляємо до закинутої друкарні, де знаходиться газета тисяча вісімсот сорок шостого року. Піднявшись на верхні поверхи, ми помічаємо сліди пожежі. Виглядає так, ніби хтось свідомо саботував виробництво газет. У сусідній кімнаті ми трапляємо на тіло жінки, що висить на мотузці. За запахом стає зрозуміло, що вона перебуває тут уже декілька місяців. Вийшовши на вулицю, нас зустрічає чоловік у костюмі, який називався Макі. Він починає засипати Джека питаннями: хто він, звідки і з якою метою приїхав до Інсмута. Джек, не розгубившись, легко відповідає, що шукає зниклого менеджера. При цьому він помічає, що Макі не місцевий, і запитує, що той робить у місті. Макі, не очікуючи такого питання, трохи невпевнено відповідає, що він заводський інженер, якого уряд направив перевірити стару очисну фабрику Марша. Далі він згадує про зустріч із менеджером фабрики, після чого ми розходимося. Однак навіть у Джек розуміє, що Макі, ймовірно, зовсім не інженер. Опинившись на центральній площі, ми бачимо її зверху, з точки зору невідомої істоти. Далі, прогулюючись містом, ми натрапляємо на бар, з якого, ймовірно, вигнали Зедока Аллена. Це перший мешканець Інсмуту, який не намагається приховувати правду про Брайана. Хоча спочатку він нічого не хоче розповідати, Джек знаходить пляшку в крамниці та приносить її Зедоку. Той погоджується поділитись історією. Зедок розповідає про ордер Дагона, заснований капітаном Обедом. За його словами, капітан вирішив, що Інсмуту потрібні боги, які будуть відповідати на молитви. На питання Джека, як це було сприйнято іншими, Зедок відповідає, що християни виступили проти цього культу, але в тисяча вісімсот сорок шостому році відбувалося щось жахливе, що змінило баланс сил у місті. Усі, хто виступав проти капітана Обеда, загинули. Після цього сім'я Обеда почала керувати містом, запровадивши два основних правила: уникати чужинців, присягнути Дагону. Зедок рекомендує Джеку відвідати старого Вейта, який живе на Док-стріт у районі Богадільні. Він натякає, що Джек має побачити щось важливе на власні очі. Зедок дає ключ від богадільні. Але перед тим, як відправитись до Вейта, я поясню, хто такий Дагон.
Дагон має кілька значень. У давньоєврейській мові Дагон пов'язаний із зерновими культурами. У івриті Дагон перекладається як риба. У міфології Дагон – це бог їжі, але в самій грі, окрім цього, він може набагато більше. Чому мешканці виглядають дивно, наприклад, Зелок і Макі здаються більш звичайними у порівнянні з іншими. Але якщо придивитись до їхніх ший, можна побачити жабри, ознаку того, що вони не належать до солдатів Дагона. З урахуванням історії з Зедоком стає зрозуміло, що Дагон відправив своїх солдат на допомогу капітану. Сподіваюсь, що комусь допомогло це пояснення. Зедок продовжує свою розповідь. Він пояснює, що капітан Обед Марш дізнався про Дагона під час своїх подорожей у Південні моря. Там він зустрів плем'я Канакі, яке очолював вождь Валакеа. Це плем'я ніколи не страдало від нестачі їжі. Обед навчився у Валакеа окультизму. Канакі поклонялись підводним богам, які ймовірно включали Дагона, враховуючи його зображення у вигляді риби. Але їхня благодать не була безкоштовна, боги вимагали людських жертв. Зедок розповідає, що Обед кинув у воду якісь свинцеві таблички, які дав йому Валкеа. Незабаром справи всіх друзів сім'ї Марші пішли вгору. Вони заснували езотеричний орден Дагона, проводячи жахливі обряди. Це все, що може розповісти Зедок. Перед тим, як піти, ми зустрічаємо Ребекку Лоуренс, яка пропонує втекти з міста. Джек запитує про Брайана, і Ребекка радить поговорити з Рут, дівчиною Брайана. Ребекка пояснює, що вона намагається зберегти ті крихти добра, які залишились в Інсмуті. Ми вирушаємо до богадільні. Усередині знову бачимо все від першої особи якоїсь істоти. Цього разу вперше ми бачимо її саму, хоча і лише на кілька кадрів. Удалі будівлі нас зустрічає старий, який дивиться у вікно і говорить, що чує дивні звуки на горищах і у підвалах. Прийшовши до будинку Вейтів, нас зустрічає Рамона, дочка Томаса Вейта. Вона каже, що її батько скоро повернеться і пропонує зачекати. Проте Рамона постійно згадує, що мама кусається і гарчить. Джек чує гарчання з другого поверху. Підійшовши до дверей, з яких доносяться звуки, його збиває з ніг щось схоже на рибу. Джек втрачає свідомість. Спустившись вниз, він бачить Томаса, який оплакує тіло своєї доньки. Томас пояснює, що Брайан намагався втекти з міста, але орден схопив його раніше. Томас дає ключ від чорного входу, просить відкрити сейф, де лежить щось, що не повинно потрапити в руки ордена. На верхньому поверсі Джек дізнається, що істота, яка його вдарила, це дружина Томаса, а його дочка також мала перетворитися на щось подібне через десять років від народження. Відкривши сейф, Джек знаходить книгу Дагона, яка описує інших богів, таких як Гідр. Проте навіть ці боги бояться більш, більшої сили – Ктулху. На цьому місці книга обривається. Рут, яку ми зустрічаємо пізніше, не знає, де Брайан, але просить передати йому фото, щоб вони могли втекти разом. Джек повертається до готелю, щоб переночувати. Біля рецепції він чує розмову між Джо та Чарльзом Гілменом, у якій згадується, що орден не хоче дозволити Джеку виїхати з міста. Джек вирішує все-таки взяти кімнату. Розмовляючи з Чарльзом, Джек бачить спогади, у яких Чарльз ріже серце. Під час короткої розвідки в кімнаті персоналу Джек знаходить частини людських тіл і книгу, в якій Чарльз описує свої катування та канібалізм.
Чарльз проводить Джека до номера. Переконавшись, що двері замкнені, Джек лягає спати. Однак його будять голоси Чарльза та інших людей, які приходять, щоб убити його. Не маючи вибору, Джек змушений тікати.